Агенти еф ес бе на владних важелях України. Газові оборудки, прикриття цих оборудок помпезними новинами. Отже, друзі, в той час, коли всі ми з вами очікуємо чергових платіжок уже з новим тарифом за транспортування газу, за нашими спинами проводяться ще більш ганебні речі, які прикриваються красивими гаслами. Всі ми з вами чули, що аргументом для підняття тарифу за транспортування газу є відмова України від транзиту російського голубого палива у Словаччину, Угорщину і автоматично, відповідно, Молдову та Придністров'я. Начебто гарна новина, незрозуміло, чому влада тягнула всі ці роки повномасштабного вторгнення. Однак є велике але. Воно виникає, друзі, з того, що Курська операція проходить безпосередньо в тому місті, а саме в місті Суджа, де знаходиться головний газорозподільчий вузол Російської Федерації, з якого саме і відбувався цей транзит російського газу у Європу. Там знаходяться і лічильники, і відповідні потужності для перекачування цього палива. Газорозподільча станція уже декілька місяців знаходиться під контролем Збройних сил України. І мені особисто не зрозуміло, можливо, хтось з вас зможе пояснити в коментарях до цього відео, а чому ж, маючи такий дорогоцінний ресурс в руках, Україна не вжила заходів? Чого чекали? Чому не було перекрито постачання газу з урахуванням форс-мажорних обставин, з урахуванням того, що на цій території безпосередньо на вузлі газорозподільчому ведуться бойові дії, і для того, щоб зберегти цей вузол, та піклуючись про Європейський Союз, про наших західних сусідів, з якими так чи інакше нам треба буде знаходити порозуміння, бо ми з вами рухаємося в Європу. Чому не було перекрито газ? З аргументацією, що росіяни завдають удар по цим своїм потужностям і не піклуються про те, що взимку можуть замерзнути угорці чи словаки. Чому не було використано цей аргумент для зовнішніх політичних перемовин? Невже це просто недолугість, тупість нашої влади, яка, в принципі, стирчить звідусіль як вуха? А можливо, це справді, як заявляє один з депутатів Верховної Ради, діяльність еф ес бе-агента під кличкою Буратіно?
І цей депутат звинувачує, прямо звинувачує президента, вказуючи на нього як на такого агента, який діє для Російської Федерації. Я не, не можу повірити в це все, хоча дуже багато запитань у мене залишається постійно в голові до нашої влади. Це і це і ті оманські перемовини чи оманський переліт з дивним збігом обставин борту е, Патрушева. І незрозуміла відповідь Володимира Зеленського журналістам, коли вони йому запитали, про що ви годину говорили з Путіним один на один. Пам'ятаєте, там ця зустріч у Макрона? І було сказано, не пам'ятаю. Тобто, як можна не пам'ятати такі речі? Але я все-таки надіюсь, що може просто це недолугість. І не було використано цей аргумент, не було використано цю ситуацію захоплення такого важливого енергетичного об'єкту просто в силу своєї недолугості, несвідомості, нерозуміння і браку досвіду. Однак Курська операція принесла нам чисельні жертви. Багато, сотні, а можливо вже й тисячі хлопців поклали своє життя. І не використати це, як на мене, дуже погано. Тому, друзі, подивимося, як будуть розвиватися події. Одне зрозуміло, що ми чомусь дивним чином не використовуємо обставини на власну користь. Ми уміло, вміло, як ніби справді диверсанти, протиставляємо себе і заходимо в якісь фронтальні баталії з нашими стратегічними партнерами, які знаходяться в Європейському Союзі і Сполучених Штатах Америки. Що стосується цієї припинки транзиту газу, я вважаю, що її треба було зробити значно раніше, узгодивши ці питання з Сполученими Штатами Америки і з усім Євросоюзом, попередньо обговоривши на найвищому рівні. Однак зараз у мене сумніви, чому це робиться напередодні зміни влади в Сполучених Штатах Америки. І я сумніваюся, що це питання було узгоджено з Дональдом Трампом чи з його представниками. Хочу нагадати, що Орбан, він може комусь подобатись чи не подобатись, він є представником Угорщини, дуже наближений до Дональда Трампа. І на відміну від інших європейських лідерів, він пропагував його і відстоював в Євросоюзі навіть тоді, коли критика заяв і бажання Дональда Трампа йти на вибори лунала звідусіль. Про українську критику, про записування всіх популісти, хоча нічого поганого в популізмі я не бачу, популісти – це ті, які якраз діють так, як вимагає його цього народ, але звинувачення були звідусіль. Зараз уже всі перевзуваються. І подивимося, які будуть наслідки оцього непродуманого ходу, як на мене.
Мені здається, і я переконаний, хочу почути вашу думку, друзі, в коментарях, що треба було скористатися можливістю і робити гарну міну при поганій грі, прикриваючи газ на газорозподільчому вузлі, тому що там ведуться безпосередньо бойові дії. Час покаже, що нас чекає попереду, однак я вбачаю, що наша влада і, на жаль, ми з вами, заручники цієї ситуації, будемо отримувати неприємні, неприємні удари від наших західних партнерів. Дай Боже, щоб цього не відбулося, а для цього, мені здається, що треба якомога консолідованіше у суспільстві виступати за зміну влади і декларувати на всіх можливих майданчиках, чи в інтернет-мережі, чи при особистих зустрічах, що, на жаль, наша влада відірвалась від народу вже давним-давно, і ми не поділяємо непродумані дії нашого президента, уряду і народних депутатів, які розказують уже сьогодні, як депутат Верховної Ради, зараз хочу показати, сказати вам прізвище, він заявив, ну, ми з вами вже всі чули, що треба продати собаку і, відповідно, доплатити комуналку, а тепер уже є такий депутат «Слуга народу», це сьогоднішній зашквар черговий, Кличко, Клочко, Клочко, він рекомендує, вдумайтесь, друзі, переходити на вегетаріанську дієту. Якщо у вас не вистачає коштів на м'ясо, напевно, молоко, то вам треба їсти більше, більше переходити рослинну дієту. Це те, що нам рекомендує наша влада. Хто вони, як не диверсанти? Хто вони, як не агенти Кремля, еф ес бе і діють проти українського народу? Дайте собі відповідь. Ну, а ми аналізуємо кожні зашквари, ми знаходимо своє місце у цьому житті і намагаємося вберегти себе від негараздів. Save Hope, Save Ukraine. Збережіть freedom, opportunity, private property. Збережіть свободу, можливості і приватну власність, і тільки тоді збережете Україну.